Привіт! Мене звати Бондаренко Лаліна, і я народилась 26 грудня 2006 року. В дитинстві я займалась багато чим. Це було плавання, малювання, танці, кінний спорт. Тому можна сказати, що я в своєму дитинстві перепробувала все. Оскільки спорт – це невід'ємна частина мого життя, я влітку займаюся волейболом, а у шкільний час я ходжу до зали. Зараз я зосереджена на своїй професії, тому що я хочу пов'язати своє життя з медициною, тому зараз я наполегливо вчуся. Я бездоганно знаю українську, російську та трохи польську мову. Оскільки моя мама психолог, я теж занурююсь в цю тему, оскільки мені важливо знати про своє ментальне здоров'я. I like to learn something new and I am ready to give all my free time for work. Thank you.